Що ми маємо? У нас працює електромагнітне поле, яке вбудоване в сам стілець. Завдяки цьому ми скорочуємо не власне величезний м'яз, ми скорочуємо ті маленькі частинки, з яких складається м'яз, а тому не отримати ефект – це нереально. Завжди отримуємо суперкласний ефект. Генеровані розумні імпульси, які виділяє дана машина, призводять до того, що у вас зростає сила та виносливість ваших м'язів. Абсолютно безболісно. А за скільки часу, власне, у вас відбудеться якісний результат, все залежить від ваших особливостей та визначається фахівцем. В середньому необхідно від 6 до 8 процедур двічі на тиждень для того, щоб мати кумулюючий максимальний ефект. Але що класно, що вже після першої процедури ви чітко відчуваєте, що ваше тіло починає змінюватися.